18:15 приходить, 18:30 відправляється на Харків. Це те, що я жду. Я з Казачі прийшов, вірні, мене підвезли. Других поїздів нема. Автобус з Казачі не ходить. Безумовно, ну, нужно, щоб частіше їздили, хоча б на Казачі пустити, саме основне. Саме основне, щоб люди з Казачі могли їздити на Харків. На сьогоднішній день сполучення немає ніякого. Це для людей дуже важливо. Чим швидше зроблять, відновлять пуття, тим буде краще людям.
Мы находимся на ділянці станції Слатіно-Прудянка. Это бригада районно-контактної мережі. Ми відновлюємо пошкоджену контактну мережу. Зараз займаємось витяжкою несучого тросу і дачею габарита для проходження в дальнейшем локомотива на дизель-тяги. Контактна мережа пошкоджена в каждом прольоті по несколько мест. Тут дуже багато було прильотів. Да, взрывы йдуть, кругом же ж воронки, поэтому осколками все это перебивается. ДСНС і сапери проходили, але нас попередили, щоб ми за межі колії не відходили. Так як посадки ще можуть бути заміновані. Відновлюємо контактну мережу від станції Харків-Пасажирський, 23 кілометри. Ще кілометрів на 30, 20. Когда пускаем мы поезд, когда заходит поезд, люди выходят, то есть начинается жизнь в поселке.
Залізничне сполучення було з перших днів, скажімо, воно було розбите окупаційними військами, дуже пошкоджені рельси. Да? Є випадки в Козачій Лопані. От ми зараз з вами знаходимося на площі в центрі селища. Желізна дорога ось проходить вона поруч з нами. І був приход великого калібру снаряду, відірвало кусок рельси, перелетіло майже пів кілометра через стадіон і в приватному будинку пробило стіну. Представляєте, який був взрыв потужний, да? Вся лінія пошкоджена, зараз ідуть відновлювальні роботи, поки що відновлюються тільки Рельсове сполучення, да, тобі ж запускається потяг, дизельний електропотяг, який сьогодні вже курсує з міста Дергачі до міста Слатіно, поки на дизелю, да, бо зараз відновлюється саме колія. Відновиться колія повністю, потім вже буде відновлюватися електронапруга, бо там дуже пошкоджені стовби, і сьогодні відновити без великої кількості обладнання і робочої сили це неможливо. Тобі ж основне завдання зараз відновити колії, запустити дизельний потяг до Козачої Лопані, щоб можна було вивозити людей, а потім вже планово піднімати електронапругу по железнодорогі. Замідлює, скажімо, процес відновлення, бо ще багато у нас помінованих територій, в тому ж випадку і железнодорожні колії. Тож йдуть сапери, вони розміновують цю територію. Скільки це займе часу, ну, сьогодні тяжко спрогнозувати, але я думаю, що там в течение місяця повинні будуть відновити самі колії, встановити.